Для мене <laughs> Мала академія – це, по-перше, в деяких навіть шлях для самореалізації. Це шлях до досягнення своєї мети. Крім того, мені цікава наукова робота, мені цікаво працювати у сфері філологічних досліджень. Якщо мені пощастить, то в майбутньому я, це моя така блакитна мрія, я хочу стати науковцем-філологом. Це я дуже до цього прагну, і Мала академія – це шанс для мене проявити свої, свої якісь здібності.
Я занадто творча людина, і мені хочеться кудись завжди бігти, йти і чогось новенького, і тому хочеться писати про щось завжди нове, саме тому хотілося іншого ману, іншого, іншої теми, іншого керівника. І тому ось кожен раз нова стаття, кожен раз якась нова тема.
Слово «ман» сьогодні досить часто можна почути не лише від школярів, вчителів, викладачів вищих навчальних закладів. Про Малу академію наук учнівської молоді можна віднайти багато інформації і на шпальтах газет, і у радіо чи телеефірі. Адже нині це одна із активних форм позашкільної роботи з обдарованою молоддю.
Національний проєкт «Мала академія наук в Україні», він уже глобально розвивається дуже давно. десять років, як створено уже тепер Національний центр «Мала академія наук». Сім років, як створена Мала академія наша Рівненська. Підґрунтя було готове давно. І тепер ми говоримо про те, що дійсно наука і молодь бачить, що таке наука. Наука в світі, наука в міжнародному спілкуванні.
Основним напрямом діяльності Рівненської малої академії наук є дослідницько-експериментальний, адже чимало старшокласників області мають нахил до конструювання та винахідництва, прагнуть розширити свій науковий світогляд, проявити себе у науковій роботі у різних галузях техніки, культури чи мистецтва.
Спонукання до розвитку науки, до розвитку різних напрямків діяльності в науках, науці – це одна із головних наших задач. Безумовно, директори шкіл, начальники управлінь відділів освіти області, ну, ефективно спонукають і мотивують молодь до цієї діяльності. Це організація гурткової роботи і просто написання або проведення досліджень. Потім написання науково-дослідницької роботи на підставі тих досліджень, які проведені в будь-якій галузі науки.
Ось, е, безумовно, і ще одним спонуканням є, ну, варіант спортивності, варіант змагання. Це всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт. Це один із мотиваторів, дійсно, спонукання нашої молоді до науково-дослідницької діяльності.
Слухачі МАН можуть самостійно обирати напрям дослідження або секцію навчання, адже у закладі працює багато гуртків, кількість яких з кожним роком збільшується. Якщо у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому навчальному році діяв шістдесят один гурток і знання здобувало шістсот двадцять п'ять учнів, то у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році тисяча триста вісімдесят старшокласників навчається у ста тридцяти восьми гуртках.
Наша задача навчитися збирати, навчитися програмувати. Вони ще в такому віці, коли їм така штука повинна бути цікава. Конструктивна частина – це звичайне Лего. Там звичайні знайомі вам набори з такими от блоками. Е, там набори Lego Mechanics, всякими шестереньками і так далі. Плюс блок, з якого можна керувати цими всіма деталями.
Зараз не
Для того, щоб воно якось рухалося, у нас є такі от мотори. Вони зможуть потім там зайнятися якимись більш дорослими, більш серйозними проектами. Вже це, там, можливо, вони не будуть вже пов'язані з конструкторами, хто захоче перейде на якісь там серйозніші складові, буде займатися якоюсь там чи електронікою, чи якимось іншим технічним напрямком, хтось перейде, буде займатися програмуванням.
Педагогічний процес у закладі дещо відрізняється від звичайних уроків у школі. На відміну від стабільних навчальних програм, манівські виходять за межі уроку і враховують індивідуальні інтереси та творчі здібності своїх вихованців. Тому старшокласникам цікаво пізнавати ще незвідане із макро- чи мікросвіту фізики, хімії, біології, з глибин історії чи літератури і пов'язувати досліджене із сьогоденням.
Головне – це вчити дітей, юних науковців через якусь практичну сторону. А практична сторона може бути тільки через проведення якихось практичних досліджень, через роботу з якимсь науковим інструментом, приладами, пристроями і так далі. Придбали прилад, лабораторію, пересувну лабораторію, яка називається «Нова п'ять тисяч». Ми її пробували використовувати в певних дослідженнях, і вона виявляється от в певних дослідженнях досить нормальною і ефективною. Придбали е, хорошу таку електронну вагу, яка набагато полегшує працю науковця. Тобто вона дає можливість зважувати на рівні там пилинок, зернинок і так далі, досить швидко, точно, з виводом на комп'ютер в базу даних і систематизації потім цих результатів, які отримуються.
В МАНі працюю п'ять років, керую гуртком експериментальної фізики. Спеціалізація моя в основному радіоактивні дослідження, матеріали, вивчення їх і так далі, бо я за спеціальністю ядерний фізик.
Ну, що можна сказати про ці, про цю нашу роботу і про ці наші прилади? Цей прилад вимірює концентрацію радо-, радіоактивних газів радона і тарона в, в повітрі, в воді, в ґрунті, потік цих газів з ґрунту і так далі. Що це за гази? Ну, ви знаєте всі, що е, приблизно зараз існу, відкрито близько тисячі п'ятисот різних ядер. Основні ядер атомів. В основному вони всі стабільні, але двадцять відсотків приблизно з них це ядра нестабільні, вони розпадаються. При розпаді цих ядер вони випромінюють радіоактивні частинки альфа, бета і гамма, які ми називаємо радіацією, те, що люди називають радіацією. Ну, вплив цієї радіації, ви знаєте, на людей негативний, тому що вони бомбардують клітини людського організму, вбивають їх і так далі. І людина отримує різні захворювання. Виник інтерес вивчити це явище близько в наших умовах рівненських, тому що прилад такий на Рівне один. Хочемо дослідити з учнем концентрацію радона в мінеральних водах, ті, що ми п'ємо. Ну і зробити вже якісь висновки. Взяли мінеральні води різних міст, місцевостей України і оце будемо досліджувати.
Я дізнався про гурток експериментальної фізики Рівненської малої академії наук від своїх шкільних вчителів фізики. Пішов сюди і мені порекомендували саме гурток експериментальної фізики. Мене це зацікавило. Мені тут розповіли, з чим я можу працювати, що придбали новий прилад, який вимірює радіоактивний радон, і мене це зацікавило. Я вирішив, що напишу, спробую написати з цього наукову роботу.
Працюючи з приладами, учні оволодівають складними методами обробки результатів, здійснюють свої, хоч і маленькі відкриття, і переконуються, що справжня наука не може бути надуманою. Її результати завжди ґрунтуються на дійсних фактах. А коли темою для досліджень є ще місцевий матеріал, то ентузіазму, потенціалу, з яким працюють школярі, можна лише позаздрити.
Зараз профіль моєї роботи – це урбаністичні візії прози Олександра Ірванця. Це е, український рівненський письменник, прозаїк, поет, який написав урбаністичний роман про місто Рівне, Рівне ровно стіна, і, власне, я досліджую його урбаністичні конце-, урбаністичні топоси і концепти цього роману. Це взагалі сталося, е, можна сказати, навіть через те, що під час участі моєї в першому обласному літньому філологічному зборі, він був позаминулого року, у нас була зустріч із самим Олександром Ірванцем. І, власне, така приємна обстановка, цікавий письменник, я зацікавилась його творчістю, прочитала роман «Рівне ровно», і як наслідок уже після цього почалася, я вирішила брати цю тему собі як дослідження.
Навчаюся я на гуртку журналістики другий рік, взагалі на Малій академії наук.
Я навчаюсь на гуртку «Психологія», там проводжу третій рік і маю деякі успіхи. Спочатку це були діти-інваліди-аутисти, а потім я змінила свою тему і надалі я продовжую. Ну, взагалі з дітьми-інвалідами я продовжила працювати і планую надалі свою професію з цим <clears throat> зв'язати. Ну і взагалі зараз досліджую толерантність, тобто порівнюю толерантність здорових дітей та інвалідів. При порівнянні я виявила, що трішечки інваліди все-таки мають вищий рівень толерантності, ніж ми. Ми бажаємо кращого.
У гуртку журналістики хитромудрих приладів немає, але свої дослідження, пошуки вихованці теж проводять, опановуючи водночас ази цієї професії. Результати можна поки що прочитати у газетах «Тримай хвилю», «Освіта Рівненщини» і, звичайно, у наукових роботах вихованців.
Діти, навчаючись перший рік в школі журналістиці, вчать основи журналістики. Тобто вони ознайомлюються з основними критеріями роботи журналістики, з роботою редакції. Ми намагаємося створити умови редакції. Тобто це тоді, коли діти намагаються працювати у режимі редакції, збираючи матеріали, оформлюючи їх в газету, пишучи їх і редагуючи. Цього року діти працюють над версткою газети. Це наша новизна. Для них школа журналістики – це та можливість знайти щось цікаве, відобразити це цікаве в газеті і створити своїми власними руками газету «Тримай хвилю». Ця газета, вона на сьогодні електронний варіант. Вони її бачать на сайті Малої академії наук, на сайті управління освіти облдержадміністрації. Намагаються відшуковувати теми, які на сьогодні цікаві і їм, і одноліткам.
Велику школу практики проходять як юні журналісти, так і філологи, мистецтвознавці, географи, астрономи, математики під час проведення літніх профільних шкіл за різними напрямами. Для них організатори зборів розробляють окремі програми, різноманітні лекції, цікаві практичні заняття та тренінги, проводять ознайомлювальні екскурсії, зустрічі з науковцями, літераторами.
Цього року наші діти, ті, які займаються другий рік поспіль, найкращі діти, які займаються другий рік поспіль, вони забезпечували інформаційне обслуговування літніх профільних шкіл. Літні профільні школи були в нас три обласних школи і одна всеукраїнська школа журналістики. Тобто наші діти отримували завдання щоденно відображати події, які відбуваються у літніх профільних зборах. Вони писали щоденники, вони знімали відео, вони знімали фото з тих занять, брали інтерв'ю у науковців і у дітей, які працюють в літніх школах. І е, з того матеріалу, який вони відзняли і який вони написали, ми створили е, відеофільм про роботу літніх профільних шкіл. Тобто на сьогодні е, Школа журналістики забезпечує не тільки газетний варіант, формат, а й відеоформат роботи Рівненської малої академії наук.
Літні профільні школи це дуже допомагають. Насправді дуже, дуже покращується результативність виступів на захистах, результативність самої роботи, контрольних випробувань. Тобто, скажімо, участь у літньому профільному зборі нас навчають писати науково-дослідницьку роботу, нас навчають захищати її, нас навчають ставити запитання до інших учасників конкурсу. Тобто це величезний плюс для тих, хто бере участь у захисті.
Як журналіст я писала щоденник учасника Всеукраїнської літньої школи, то я записувала і свої почуття, і лекції переказувала декількома словами, і загальну атмосферу, яка там була.
Для покращення проведення наукових досліджень, узагальнення здобутих результатів у Рівненській малій академії наук учнівської молоді діють лабораторії – фізико-технологічна, хіміко-біологічна, гуманітарних досліджень та астрофізична обсерваторія. Завдяки тісній співпраці з науковцями вихованці академії активно втілюють в життя свої винахідницькі ідеї, за які отримують зареєстровані патенти на корисні моделі. Ознайомитись із темами робіт юних науковців можна у альманасі творчості юних літераторів на мольбертах днів, історичному альманасі «Колесо історії», у щорічному виданні «Тези наукових робіт учнів-переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту», у різноманітних посібниках з фізики, астрономії, зарубіжної літератури, економіки. З року в рік вихованці закладу здобувають призові місця на обласному та всеукраїнському конкурсах захистах науково-дослідницьких робіт. Кращі учні МАН беруть активну участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних проєктах, науково-практичних конференціях та виставках.
Постійно призери третього, третього етапу конкурсу захисту робіт Малої академії наук в Києві по космічному випромінюванню, по нейтронам, по дослідженню нейтронів і так далі. Тобто досягнення непогані.
Їздив на всеукраїнський біологічний турнір в Житомир, де ми виграли третє місце. Турнір проходив в чотири тури. Ми брали участь у дво, трьох турах, відповідно, в двох чвертьфіналах і одному півфіналі, де ми брали участь у боях біологічних, яких ми послідовно грали роль доповідачів, опонентів і рецензентів, а також деколи спостерігачів, де або відстоювали певну свою думку і доповідали свою доповідь, або оцінювали її, або були опонентами, тобто опонували. Доводили, що доповідь є, шукали недоліки доповіді.
Я брала участь у програмі «Безпечний юніор».
в якій брали чотири країни. Це Україна, Росія, Польща, Польща та Чехія. Програма висвітлювала питання про безпеку в сучасному місті. Представляла роботу на тему конфліктність у великих містах. Нам показували багато прикладів, як діяти в різних ситуаціях, зокрема таких, як в, в транспортних пригодах, наприклад, після аварії, як потрібно діяти.
У планах викладачів Рівненської малої академії наук створення лабораторії селекції та генетики, придбання нових приладів для досліджень, обмін досвідом з колегами з інших областей і, звичайно, підготовка наукової еліти, подальша підтримка та стимулювання до науково-дослідницької роботи учнів Рівненщини. Школа успіху – проект під такою назвою стартував в одній із рівненських шкіл. Його мета – навчити школярів бути успішними, вміти реалізувати свої здібності. Семикласник Михайло грає на кларнеті, плете вироби з бісеру та швидко розв'язує логічні задачі. Хлопець двічі ставав призером міської олімпіади Рівного з математики. Тепер він братиме участь у конкурсі «Школа успіху», який розпочато у Рівненській загальноосвітній школі номер тринадцять.
Нас будуть навчати різним видам спорту, такі як флорбол та інші. Ем, я дізнався, що нас будуть розділяти на команди.
Кожна команда складатиметься з десяти школярів. Під час конкурсу учні намагатимуться проявити всі свої таланти.
Зараз займаюся плаванням, записалася недавно і ну, не знаю, ну, мені подобається плавання.
Також журі оцінюватиме успіхи школярів у навчанні та їхню участь в соціальних проєктах. Окрім того, команди будуть займатися з педагогами та дискутувати на дебатах. За своїми досягненнями учасники школи успіху зможуть стежити у рейтинговій таблиці.
В результаті це буде оцінюватися, і переможці отримують цінні подарунки. Перше місце отримують подарунки, а це буде або якась електронна книга, або планшет, тобто всі учасники. Другі, друге і третє місце вони також отримують цінні подарунки, і вже сам подарунок буде визначатися разом із командою, яка виграє.
На урочисте відкриття завітали юні велосипедисти і танцюристи. Вони на власному прикладі вчили школярів вірити у свої сили. Шкільні педагоги та батьки радо долучилися до такої ініціативи.
Дуже запальне було дійство, діти задоволені. Ну, я думаю, вони будуть прагнути чогось кращого, прагнуть, ну, гарного якогось фану такої розваги.
Діти, які будуть брати участь у цьому проєкті, однозначно підвищать свій рівень навчання, свій лідерський статус і будемо, будемо бажати один одному перемоги.
Нову групу для дітей з особливими потребами відкрито у Рівненському центрі «Пагінець». На таку подію приходять численні гості. Знаючи це, тут старанно готуються, розучують танці і пісні. Чиновникам, які завітали до Пагінця, допомагає розносити подарунки місцевий собака Аріс. Отримавши іграшки, дітвора веде гостей у нову реконструйовану групу. Там вони разом перерізають символічну стрічку і розпочинають знайомство з приміщенням, що виблискує чистотою. На величезному килимі можна набігатись і навіть повалятись. Діти у захваті.
Тобі тут подобається?
Нову групу відвідуватиме дванадцять діток, більшість з них з особливими потребами. Тут вони матимуть простір для сумісних ігор та індивідуальних занять.
Великі комфортні групи. Ми робимо, щоб діткам можна було не заставляти їх крепко меблю, щоб вони були в нас просторі, де дітям було комфортно.
Кошти на ремонт і облаштування щойно відкритого приміщення збирали усім миром. За них поміняли сантехніку, підлогу, вікна, поремонтували дах.
сто двадцять шість тисяч затрачено на цю групу, сімдесят тисяч пішло із міського бюджету, десь порядка сорок тисяч – це меценати, серце дітям України, і десять тисяч – це вже батьки, які так само долучилися.
На початку нового року Пагінець відзначатиме десятилітній ювілей. Відремонтована група стала тут дев'ятою за ліком і не останньою, сподіваються у закладі.
Перспектива – це ще одна група, і сьогодні ми розмовляли з міським головою, який нам, в принципі, дав добро на те, що ми будемо утепляти наш заклад, змінювати фасад закладу.
Нині Пагінець відвідує понад сто дітей, вісімдесят відсотків із них неповносправні. З ними працюють реабілітологи, логопеди, психологи, дефектологи, соціальні педагоги. Спеціалісти сподіваються, що їхня робота, помножена на комфортні умови перебування, допоможе цим малюкам швидше адаптуватись до життя. На Рівненщині продовжують втілювати обласну програму реконструкції та будівництва шкіл. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році розпочали роботу нові заклади. Зокрема, із загальноосвітньої школи реорганізовано Білашівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. Введено в дію другу чергу Калинівського ен ве ка Корецького району. По одній додатковій групі відкрито в Обарівському дошкільному навчальному закладі та Білокриницькому дошкільному навчальному закладі Рівненського району. Новосілля святкували школярі та вчителі села Корчин Костопільського району. Школа у селі Глинне, що у Рокитнівському районі, вже з наступного навчального року запрацює на повну потужність, обіцяють обласні чиновники. У закладі, будівництво якого розпочали ще у дві тисячі четвертому році, вже нині навчається сімсот дев'яносто п'ять учнів. Втім, незабаром, прогнозують у селі, їх стане ще більше, а тому три нові класні кімнати дуже потрібні, як і їдальня та спортзал, що входять до завершального етапу будівництва.
Керівництво школи прогнозує, що число тих, хто сяде за парти, буде більшим від запланованого. До слова, лише цього року в селі набрали чотири класи першачків.
На слідуючий рік знову все-таки ми вже перейдемо рубіж у сімсот дев'яносто шість учнів, проєктна потужність от залишиться позаду, тому що планується вже порядка вісімсот п'ятнадцять учнів.
Школу зводять за обласні та державні кошти, левова частка грошей з фонду розвитку державного бюджету. В ході будівництва дещо вдалося зекономити. Так, замість скважини, яку планували бурити, викопали вже існуючу. Різницю направили на третю чергу будівництва, а втім, на все цих асигнувань не вистачить, тому решту грошей збираються просити в обласних депутатів. Керівництво області має намір завершити будівельні роботи у приміщенні школи на початку наступного року. Навесні ж займуться благоустроєм навколишньої території.
Роботи виконуються згідно графіку, застережень ніяких немає. Крім того, ми оглянули третій блок, де розпочати вже роботи по оздобленню, де зроблені на сьогоднішній день проведена електрика і розпочата штукатурка. І практично з тих коштів, які у нас залишаються, ми зможемо зробити, крім штукатурки, стяжки, тобто всі мокрі процеси ми практично закінчуємо в цьому році.
Загальна вартість проекту – сорок три мільйони гривень. За ці кошти зведено приміщення школи, обладнано котельню, закуплено меблі. З першого вересня наступного року, обіцяють обласні чиновники, заклад освіти у віддаленому густонаселеному селі запрацює наповну.